1 мая – День международной солидарности трудящихся. Нет произвола национал-олигархической власти. Митинг протеста, посвященный Международному Дню солидарности трудящихся, объявляется открытым. И тем самым покажет, что память народа нетленна. Несмотря ни на какие репрессии, неонацизм в Украине обречен.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні сюди прийшли?
Того, что душа болит.
За що?
За все, что произошло.
Які події вас змусили прийти сюди? Перерахуйте, будь ласка.
За то, что коммунальные поднимают. За то, что пенсия, детям войны не дают. Так? И много-много чего еще.
Вот наши плакаты говорят: «Мир, май, труд. Украине мир». Фотографируй. Трудящимся работу, гідну зарплату, соцзахист. Благодаря этому я сюда пришел, чтобы людям жилось лучше. Спасибо, до свидания.
Ну, я не очень понимаю, що це. Що це за партія якась? Чи... Ну, я не розумію. Комуністи прикрилися якимись прапорами там за Україну, за народ. Що це? Ну, дурдом, бред якийсь. Ну, о чому вони зараз даже... Про що вона зараз каже? Ми хочемо, щоб наші чоловіки там, чи наші жінки там, ну, працювали. Ну, всі це хочуть. Ну, про що вона каже? Так не до чого, щоб зібрати просто під газ, ну, під прапорами комуністичної партії народ. Більш тут нічого не відбувається. Це комуністична партія просто зробила таку акцію, щоб її побачили. Все. І що вона є в Чернігові, і що вона буде жити, як вони вважають.